Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. О, ні, який жахливий початок. Я б сказав, колючий. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд, залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче! Може, вистачить? Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щипці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус бодай смачний. Ну як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. Ні, нічого подібного, він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти, жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво Віті. Надто вже воно класне. Алексе, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі! Треба ж, яка краса! Такий апетитний сендвіч! Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя, кажеш? У мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. Алексе, тебе Віта кличе.
No.
Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так? Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно. Жаль, Алексе, що не ти їси ці сендвічі. Ах ні, зовсім не шкода. Ха-ха.
Awesome!
Ой-ой. А ось тут явно щось не так. Звідки у бутерброді перець? Допоможіть! А! У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше дайте мені рідину. О, ні, що я тільки що випила? А!
Нічого собі! Оце шоу. Подивимось, що чекає на нас у цьому раунді. У Віти чіпси, а що ж у мене? Ух ти! Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні, я вам не пес, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун. Який він соковитий, саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезно, це і справді зручно.
Awesome!
Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй! Мимо, можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна, але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Смакота. Готово. Віта, твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними, тим більше Прінглс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості, позбавити Віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах! Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні, а ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти? І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Фу, бе, який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу.
Hey!
А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю.
Oh, no!
Отримуй. Ну як, подобається? Фу, нічого гірше я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. Ось це весело. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить?
Okay.
А зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли.
Мені тож, мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота! Так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так. Тепер усі знають, що Кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколадки ртом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен, а ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба! Та гаразд тобі, головне, що мені тепер можна братися за роли. Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. А як же поділитися із подругою? Ні, тим більше навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля, ага. Дурні правила челенджа. Точно, я щойно придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку.
Awesome!
Упс, Алексе, вибач. Хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ах, ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя. Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пици! Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся із своєю гидкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Ну як, смачно? Досить знущатися, мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один укус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну й вонище. Вибачте мені. Так-так, я помітила круглі ковбаски на пиці Кейсі. Це означає, що вони мої.
Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головне не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно, це ж моя піца. Шматок квадратний, отже він мій. Ну ось, мені майже нічого не залишилося. Гаразд, добре, що мене не повністю обнесли. Хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса! Як же смачно! Хочу ще. Жадібному Алексу шипучка може лише на голову потрапити. Ага, так то краще. Знатимеш, як поводитися з
Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Ммм, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися.
Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному.
Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці. Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами.
Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс. Доброго ранку, Ненсі та Брітні. Як вам спалося? До речі, чому ви у клітках? І що це за дивні кнопки на стінах? А це ще хто? Може, підкажете дівчаткам, як вибратися звідти, містер Клоун? Хм, він пропонує Брітні натиснути на одну із кнопок. Вибору немає, тож варто спробувати. Нічого собі, нутелла? Звучить зовсім непогано. Ого, ви коли-небудь бачили таке величезне відро з нутеллою? Нічого собі, навіть містер Клоун не в змозі втриматися. Як же смачно! Що це він зібрався робити? Побережися, Брітні. О, ні, надто пізно вона тепер уся в нутеллі. Хіба це погано? Кажуть, що шоколадні ванни дуже корисні. А як же це смачно! Я вся тепер у шоколаді. Стривайте! Я вся тепер у шоколаді, це ж круто! Ось саме, Брітні, тобі, можна сказати, пощастило. Зараз дізнаємося, наскільки пощастить Ненсі. Ну, Ненсі, тисни на кнопку. Що тут у нас там? Веселка? І що це означає, містер Клоун? Ого, як гарно! Схоже, синоптики обіцяли райдужний дощ. Обережніше, Ненсі. Ось це так. Містер Клоун не шкодує фарби, і Ненсі тепер виглядає доволі яскраво. І я би сказала, що вона виглядає так, ніби впала в калюжу. Добре сміється той, хто сміється останній. Будь обережніше, Брітні, не лусни зі сміху. Натисни на дві кнопки відразу. Що ж тепер буде? Мед? Яка величезна бочка смачного меду. Брітні, лови! Тільки подивіться, як багато меду вилилося на Брітні. Сподіваюся, поблизу немає бджіл. Цікаво, ця медова злива колись закінчиться? Так, що там далі? Пір'я? Серйозно? Але це не смачно. Бідолашна Брітні. Брітні, ти схожа на курицю. На місці Ненсі я б так не раділа, адже вона наступна. Ну що, обирай кнопку, Ненсі.
Ну що там? Саме про це я й казала. Рано було радіти. Подивіться на цей величезний зелений слайм. А як він тягнеться? Бє, співчуваю, Ненсі, але тобі доведеться скупатися у ньому. Як же це бридко. Не забувай дихати. Так, ось що значить не пощастило. Ну що, знову черга Брітні випробувати везіння. До цього Брітні щастило, ну, якщо не рахувати пір'я. Що ж чекає на неї цього разу? Ого! Це ти про що я думаю? Так, це блискітки. Гарно і багато. Хто замовляв душ із блакитних блискіток? Точно не я. Але треба відмітити, що вони тобі дуже личать, Брітні. Вау, як гарно! Здається, мені варто частіше фарбуватись блакитними блискітками. Мені йде. Ну, гаразд, помилувалися собою та вистачить. Час грати далі. Тисніть на кнопку, Ненсі.
Oh my God.
Так, зараз побачимо. Нічого собі, це ж вибухова карамель. Вона так здорово лопається у роті. Ну що, Ненсі, відкривай рота ширше. Зараз буде круто. О, так, Ненсі швидко зрозуміла, що на неї сиплеться щось смачне. Як чудово! Це виглядає настільки апетитно, що Брітні теж захотіла вибухової карамелі. Але ділитися такими смачними ласощами не входило в плани Ненсі. Ну ось і все, пачка порожня. Час переходити до наступного випробування. Тепер твоя черга, Брітні. Хто знає, може їй теж випаде щось смачне. Упс. Так, це дійсно дуже смачні ласощі. Але для котів. Тільки подивіться, як багато тут котячого корму. Цього вистачить, щоб нагодувати цілу сотню котів. Або одну Брітні. Фу, яка гидота. Ой, ну і запах. Так, добре, що хоч упаковка скінчилася. Ненсі, не спи. Швидше тисни на кнопку. І ми разом з тобою чекаємо результат, притаївши подих. Яйця? Ось це так. Містер Клоун сповнений сюрпризів. Тільки погляньте на цей величезний кошик з яйцями. Невже це все висипеться на Ненсі? О, ні. Стережись. Напевно, це дуже боляче. І дуже-дуже неприємно. Ай! Як же багато яєць. І, здається, одне яйце потрапило Ненсі точно в рот. Брітні, щось мені підказує, що не варто було так сміятися над подругою. Бум! Точне попадання в лоб.
О, ні. Брітні випадково натиснула стільки кнопок. Що ж тепер станеться? Ого, кола? Схоже, це вдача. Хто ж не любить колу? Ну що, містер Клоун, настав час пригостити Брітні цим освіжаючим напоєм. Ой, що це? Раджу спробувати. Так, Брітні зрозуміла, що саме на неї ллється. Як же смачно! Один мінус, Брітні тепер вся липка, але воно того варте. А це ще що таке? Борошно? Ціле відро борошна? Побережися, Брітні, і краще закрий рота. Це зовсім не так смачно. Да уж, дощ із коли був куди приємнішим. Ну нічого, наступного разу тобі обов'язково пощастить. Ну, містер Клоун. Ненсі, ти знову смієшся з подруги? Упс, і знову дві кнопки. Що нас чекає цього разу? Ого, збиті вершки, та ще так багато. Ось це пощастило. Цікаво, скільки там уміщується. Зараз дізнаємося. Поїхали! Ненсі не усвідомить, як їй пощастило. Ненсі з ніг до голови у вершках, а вони не скінчуються. Ну, невже все? О, ні, містер Клоун має ще один подарунок для нашої героїні. Солодка посипка. До речі, вона відмінно поєднується зі збитими вершками. Ммм, ось так смакота. Це те, що треба, клас! Дощ, схоже, закінчився, і Ненсі може вдосталь насолодитися своїми ласощами. Але, схоже, у нас завівся злодюжка. Брітні, це нечесно. Хоча у Ненсі так багато збитих вершків, що вона навіть не помітить пропажу. Ну що, настав час натиснути на кнопку. Що тут у нас? Ого, гостра локшина. Яка велика упаковка. Сподіваюся, Брітні любить гостру їжу, тому що зараз на неї чекає ціла гора гострої локшини. Поїхали! Нічого собі! Ви колись бачили щось подібне? Так ось що означає вішати локшину на вуха. Бачу, що локшина сподобалася Брітні на смак. Раджу не захоплюватися, бо вона дуже гостра. Друзі, будьте обережні, Брітні влаштувала пожежу. Нам терміново потрібна вода. Ось так. Це має її остудити. Ну що, Брітні, тобі легше? Наступного разу будь обережніше з гострою їжею. Ненсі, твоя черга натиснути на кнопку, а нам не терпиться дізнатися, що ж тобі випаде.
Ого, це щось новеньке. Хлопавка і така величезна. Вау, як гарно! А містер Клоун вміє влаштувати справжнє свято. Ну що там далі? І це ключ. Схоже, Ненсі зможе використати його, щоб вибратися з клітки. Ось так, чудова робота. Ну а тобі, Брітні, ще доведеться попрацювати, щоб забрати свій ключ. Не вішай ніс, тобі обов'язково пощастить.